Чи правда, що іноді суспільство бореться з цією зайвою вагою більше, ніж сама жінка?
О, звісно. В моїй молодості героїновий шик, якби був ого-го, <laughs> це трендом, про плюс-сайз ніхто не чув. Ну, типу, в принципі, я ж ніколи не була худенькою, і якщо ти хочеш йти щось собі красиво одягнути, ти їдеш куди на Хмельницький базар, і ти вибираєш краще серед гіршого, що є на жінок. А тобі 12. Ну, типу, ти в тому всьому, воно не мечиться той одяг, що ти хочеш одягнути, з тим, що тобі пропонують. І коли ти приходиш в дитячий відділ, там жінка така більше за тебе в рази, каже: на вас розміру нема. І ти кожного разу йдеш з таким приниженням, що на тебе нічого нема. І мене дуже тоді дивувало, знаєш, коли мене принижували продавці, вчителі, лікарі, моя мама мовчала. Вона не ставала на мій бік. Ніколи. І мене так це боліло. Думаю, мам, мене ж принижують. Ну, ти ж моя мама. І я розумію, що їй теж боліло. І моя лишня вага їй теж боліла, і вона не могла з тим нічого зробити. Хоча вона, боже, і на дієту Дюкана вона мені давала, і на різні отрубі. Ну, типу, вона зі мною боролася з цією лишньою вагою, як могла. І я розумію, що це також була її больова точка. Ну, типу, кругом. І навіть зараз, попри те, що зробила баріатрію, я дуже боюсь їхати додому.
Чому? Ти боїшся осуду?
Угу. Я боюсь, що мама на мене так подивиться і скаже: ти поправилась. Або ти недостатньо зробила для того, щоб схуднути. Насправді, найбільші мої критики – це мої рідні. Ну, і я розумію, ну, типу, і найбільша підтримка мої рідні. Вони хочуть для мене найкращого, тому що, ну, давай так, лишня вага – це не про здоров'я. Надмірна лишня вага – це не про здоров'я.